Храм, що належав до Московського патріархату, пропонують передати громаді Львова. Зареєстрували петицію та звернулися до прокуратури. Навчаються дистанційно. Через затоплене укриття у Червоноградській школі призупинили очне навчання.
Техніці знімали частину кліпу для переможців Євробачення дві тисячі двадцять два Kalush Orchestra.
Майже п'ятдесят мільйонів переглядів. У прихистку для переселенців Львівської політехніки зняли частину кліпу на пісню «Стефанія».
Львів'янин Андрій Маринюк зареєстрував петицію про передачу Свято-Георгіївського кафедрального собору Української православної церкви, що належав до Московського патріархату, у власність громади міста.
Вулицю Короленка перейменували, має хорошу, правильну проукраїнську назву вулиця. Поруч розташований будинок воїна. Ну, напевно, якось негоже, щоб в такому місці був фактично головний осередок руського міру на території Львова, тому що там вже в них посольство чи консульство не існує, це фактично їхнє головне представництво.
Біля собору зустрічаємо прихожан, питаємо, що вони думають про зареєстровану петицію.
Це була православна церква, вона і має залишатися православною церквою. Тому у Львові досить церков.
Це мешканці Дніпра. Уточнюємо, чи знають вони, що ця церква належала до Московського патріархату.
Росія на нас напала, так, це політика, вони роблять шкоду нашому народу, але це церква, це вже друге, як на мене.
Це терористи.
Віра і політика – це, це не єдно.
Суспільне звернулось до канцелярії храму, щоб отримати коментарі настоятеля щодо можливої передачі собору на баланс міста. Нас попросили почекати на вулиці, а згодом закрили храм. Представники обласної ради звернулись до прокуратури, щоб розпочати процес передачі собору.
Сьогодні звернувся до правоохоронних органів, зокрема до нашої обласної прокуратури, до місцевої влади, до депутатів, до Андрія Івановича Садового, про те, щоб дану будівлю передали до будівлі, скажімо так, військового капеланства. На мою думку, є пропозиція, ідея, що поруч з будинком воїна, який збоку знаходиться, нашим обласним закладом має бути добрий, добрий заклад. А ми пропонуємо, щоб це був заклад військового капеланства.
У прокуратурі повідомили, що звернення зареєстрували і планують розглянути. Додам, що у грудні дві тисячі двадцять другого року Служба безпеки України проводила тут обшуки. Як повідомила речниця ес бе у у Львівській області Роксолана Яворська, на території Львівської єпархії Української православної церкви Московського патріархату знайшли антиукраїнську літературу та документи щодо сприяння мобілізації в ер еф. Наразі тривають судові експертизи. Іван Кадусько, Тарас Фомін та Олег Греб. Суспільне новини Львів.
Алла Березюк – мама двох школярів з Червонограда. Уже майже три тижні учні місцевої гімназії на дистанційному навчанні, бо шкільне укриття почало затоплювати.
В жовтні я вже фотографувала повністю в болоті взуття свого сина, який повернувся з укриття. Але вони все-таки в нього ще могли спускатися, а от вже така критична ситуація, ну, після аварії на, в мережах, коли нам вже написали, що діти вже в школу не підуть. Але я розумію, що дирекція школи, ну, не може проводити такі капітальні роботи. Тобто там треба не тільки саму аварію на мережах ліквідували, але підвал треба осушити, щось зробити з тим, щоб не піднімалася вода.
У гімназії кажуть, що проблема з підтопленням підвалу не нова, однак минулого року ситуація ще не була критичною. Директорка гімназії розповідає, що облаштовували укриття згідно з вимогами, місцями для сидіння та санвузлами. Та з настанням холодів і дощів сховище почало затоплювати водою.
На превеликий жаль, коли випав сніг і почав танути сніг, то е, отут з'явилася вода. Потім вона почала потихеньку спадати, бо це вже десь від початку другого семестру вона ніби спадала. І ось коли ми прийшли е, після вихідних в понеділок, води стало отак багато. В міську раду ми зверталися і неодноразово, е, кошти нам виділялися, але е, не знайшлося підрядника, який би виконав роботи. Очевидно, роботи тут дуже непрості, треба фахівців, таких вузьких спеціалістів.
Наразі на заняття ходять лише учні молодших класів. Під час повітряної тривоги вони користуються укриттям у сусідній школі. Всі інші гімназисти на дистанційному навчанні.
Проблема в тому, що чомусь в тому місці дуже високо, дуже на висоті є ґрунтові води. Причини цього ми не можемо встановити, стільки років не пробували, стільки не намірилися робити. Виділено було двісті п'ятдесят тисяч гривень. Думали, що ми щось зробимо. Але в зв'язку з тим, що проплати казначейство є постанова Кабінету міністрів, є порядок і перелік трьох груп, ті роботи не були гарантовані вчасної оплати, ні один підрядник не захотів збратися за ту роботу.
За словами керівника відділу освіти, гроші залишилися у бюджеті. Освітяни замовили комплексну експертизу, щоб з'ясувати причину підтоплень.
Спеціалізована львівська установа, наче готова нам зробити геологічне дослідження, встановити причини і дати рекомендації, що робити далі. Місто готове виділити гроші через, чи через резервний, чи через бюджет. Проблем в грошах нема, проблем не знаємо, що робити.
Подальші рішення ухвалюватимуть після результатів експертизи. У гімназії ж сподіваються відновити очне навчання для всіх учнів найближчим часом і вже підшуковують найближчі укриття неподалік. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львівська область.
Олег Радомський у свої двадцять два роки пережив смерть мами і став опікуном для своїх двох менших братів. Сім'я переїхала на Львівщину з Краматорська Донецької області ще на початку повномасштабного вторгнення.
Мама хворіла. На жаль, в Краматорську нашому лікарня була зачинена. І вона приїхала сюди, бо лікуватися було нема де, і приїхала сюди з двома дітьми.
Але їй становилося гірше і гірше, і я приїхав сюди до неї, бо їй важко було одній. Дякувати Богу, що я встиг виїхати, бо в день, коли я виїжджав, трапилась ситуація, вдарили по железнодорожних путях, і нам сказали, що потяги відміняють. Але через хвилин, може, десять, точно я не скажу, хвилин десять, може, вибігає чоловік з ЖД вокзалу і кричить: всі, хто на Львів, швидко. Хто встиг, той встиг, хто не встиг, той не встиг. На жаль, але страх у людей був дуже сильний. Всі хотіли виїхати, всі хотіли від цього втекти. Я якраз виїхав перед тим, як вдарили по ЖД вокзалу. Ввечері я виїжджаю і зранку вдарили по ЖД вокзалу.
У мами Олега була онкологія. Вона померла у червні.
Для мене це важко, бо це єдина людина, яка в мене залишилася на той момент, і тепер тільки мої брати.
Відтоді хлопець опікується своїми братами – Дімою, якому тринадцять років, і Іваном, якому чотири роки.
Чотири роки енергії дуже-дуже забагато. <laughs> Мені б хоча б трошечки б його енергії, було б супер. Отако, постійне отако. Я кажу: Ваня, досить, зупинись, кажу, я вже не можу, кажу, вже здають нерви, я хочу, кажу, просто вийти у вікно. Пограйся зі мною. Все життя, скільки я живу, скільки я себе пам'ятаю, з дев'яти років у мене перший брат з'явився, Діма. Постійно зі мною на руках. Дітей я не боюсь, <laughs> самі вже зрозуміли. Тому якось не дуже так і страшно було. Готую їсти, сам все роблю, прибирання, миття, посуд, їжа, все на мені. Ну, по-перше, я це вмію, я це люблю. По-друге, я цього не боюсь. По-третє, а хто це буде робити, як не я?
Доки один з братів Іван у дитячому садку, а інший Дмитро у школі, Олег розбирає покупки.
Як? Хочу посмажити.
Живуть брати втрьох у соціальному житлі, що у селі Неслухів. Це колишній гуртожиток, в якому влаштували тридцять міні-квартир. Повернутись додому в Краматорськ, каже, хочеться, проте поки не знає, чи поїде.
Як сказала одна людина цікава, твій, ді... твій дім там, де твоя мати. І ось, на жаль, тепер я не знаю, що мені робити.
Загалом Новояричівська громада від початку повномасштабного вторгнення прийняла більше двох тисяч людей.
Звичайно, в перші дні війни це були наші навчальні заклади, адміністративні будівлі, тобто кругом, де ми мали можливість, там ми створювали умови. Був обраний, скажімо, закинутий колишній гуртожиток інституту. Ну, за трошки більше, ніж за три місяці ми отримали будинок на тридцять міні-квартир, квартир-студіо, які є всі своїми санвузлами, своїми кухоньками, де на сьогоднішній день проживають Відповідно, люди, які були змушені покинути свій дім.
Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Коли ми вже виїжджали біля кордону Маріуполя, просто потрібно було ось так лігти прямо на підлогу машини, тому що в нас стріляли мінами, чимось ще, я не пам'ятаю, це було дуже страшно. Хтось навіть, знаєте, шлем для мотоцикла надів, тому що, ну, я думала взяти кастрюлю.
Анжела згадує, як виїжджала з рідного Маріуполя у перші дні повномасштабного наступу. У лютому її будинок зруйнували російські війська. Два тижні дівчині довелось жити у підвалі.
Не було світла, газу, ми готували на кострі на вулиці. Це було дуже важко, і кожен день ми молилися Богу, <laughs> щоб була можливість виїхати.
У рідному місті дівчина навчалась на п'ятому курсі Приазовського університету, втім забрати диплом не встигла.
Я бачила фотографії, що університет повністю зруйнований. Туди потрапила прямо в нього ракета, не поряд десь, а прямо в нього, тому що там була база військових.
У серпні Анжела переїхала до Львова. Тут знайшла нове хобі. Почала вивчати розробку дизайну сайтів.
Мені подарував, можна сказати, нове життя, тому що ця можливість навчатися, ось і цю можливість саме навчатися ю ай ю екс дизайну, це те, що я прагла вже десь майже рік, я дуже хотіла цього. Це хобі, яке може дати можливість заробляти.
Спробувала створити і свій перший сайт.
Таке я робила для Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Спочатку тут є послуги, які надає, які надає цей центр.
Зараз дівчина шукає роботу у Львові та вже ж мріє повернутися у Маріуполь. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Просторий зал та геометричний візерунок на стелі. Саме у цьому прихистку для переселенців у Львівській політехніці знімали частину кліпу для переможців Євробачення дві тисячі двадцять два «Kalush Orchestra». У цьому залі живуть вимушені переселенці із різних частин України. Серед них вісімдесятичотирирічна Алла Свиридова із Слов'янська. Виїжджали із рідного міста під обстрілами.
Позвонила мне и сказала: в вашем распоряжении двадцать минут. Едете, не едете, в общем так. Но мы только вышли с подвала, мы поехали. Страшно было, самолеты летали.
М. Я уже старая, так что тоже страх.
У Львові Алла Свиридова із сином живе майже десять місяців. Була тут, коли знімали «Стефанію».
Снимали, снимали, да, снимали. Снимали, говорили, все так.
Вот, оце. Вот, наш зал.
Тобто оце, що ми тут бачимо, то де це є?
Це тут.
Звучить Стефанія із телефону восьмирічного Максима із Краматорська. Йому у Львові подобається.
Так.
А чого?
Тому що тут немає війни, тут добре. Так, я пізнаю. Це отут було, в залі.
Він зараз живе у залі, який побачили в кліпі «Kalush Orchestra» майже п'ятдесят мільйонів людей. Саме стільки переглядів кліп має на сьогодні.
Приїхали, і е, дівчинка побіжала туди, я дивився. І потім е, камери там.
Керівник центру переселенців Львівської політехніки Микола Брич розповідає, спеціально прихистку до зйомок не готувались, у кадр потрапляли мешканці притулку, які на той час у ньому жили.
Повідомили того, що до нас приїде, чи ми не заперечуємо того, щоб відзняти сам, тобто кліп. Режисери ходили, дивилися, чи підходить їм локація, і після цього, тобто, вже приїхали і кажуть, робили зйомки. Ну, звичайно, що питалися того, чи люди не проти того, що вони попадуть в кадр той чи інший. Тих пару секунд, яких триває в кліпі, це є денна робота режисера.
Зараз в різних корпусах політехніки ще живуть близько трьохсот переселенців. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини Суспільне. Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.